Всім привіт, друзі! Я, чесно, вибачаюсь за що мене так довго не було. Ну, правда, Бравл. Ну, його знову в новому зіпсували, так як і було там якому. От коли ящики обрали, то зараз та ж сама історія. Ну так, а я ж вам відео пообіцяв, ну, в общем, хто читає мій телеграм, знає, ого, знає, що в итоге я хотів те відео змонтувати, а я його случайно удалив, тому що мені місце треба було. І в итоге того відео нема. А от на інше записувати у мене взагалі не було бажання зайти в Бравл. То я вирішив, що краще Clash для вас запишу, плюс ви голосували в телеграмі, що я спробував про Clash знімати, так що якщо там перші три відео пробні залетять, то може по ньому і буду знімати. Так, у нас тут випадає щось імбове на відео прям. Давай, завоз. Ага. Не, одна карта, да? Да, одна, но все равно магический лучник. Стенобой за 100 гемов мы не будем, бро. Кстати, я майже спеціально для вас купив пас. Ого. А смайлик прикольний. Оце я знаю. От я купив пас рояль, то у мене тепер є пека. А, я ж. Ага, мы еще и в всем видео еще одного чемпиона получим. Ну так вот. А я, да, прихворів трошки, що правда. Ну давай підемо в класичний, тому що у мене пека не дуже прокачана. А де? Вот. То я вам покажу пеку, це просто дисбаланс лютий. Я хочу ще собі дуже принца, надіюсь, він мені випаде. Пека просто такий дисбаланс, ви би знали. Блін. Ага, я понял. Тут уже у всех, да, есть эти вот. А, ну, кстати, дровосек я почти под ноль був. Він, конечно, скоріш за все турельку поставить. У турельки дуже багато хп, але вона дуже швидко з цей пропадає. Що це залагало з громовірцем? Давай тичку! Ай, говнюк. Тесла сломає. А знаєте що, так зробимо? С моста. І зараз будемо. Говнюк. Говнюк. Дай тичку. Ой-ой-ой. Скільки він еліка на цю пеку потратив? Хорошо. Окей. Я думаю, дровосека кинуть перед палачем. Ага, я понял. Надо, значить, зараз кидати. І страж. Я розумію, що я стража кидаю на сплеш. Но мені надо. А, він принц ставить. Ну мені треба якось відволікти цю. А палач десь тичку. Він його ще під рейдж закинув. О, молодець.
О, подожди, що мені тут стільки урона дало? А, шахтер, я понял. А, кстати, я погано кинув, він буде дамажить вишку. Диви, що ми робимо. І отак от предиктом стріли кидаємо. Ага, нічого це мені не дасть. Ну, пожалуйста, пека. Пека, пека, пека. Пека. А громовержец за свечку. Може, еще одна? Не. Но все равно на он ту вишку вигідніше. Направо. На пару хп. Ага. Чувак, окей. Тесла задефає. А він, понімаєте, він такий потужний, він кинув шар погано. Він його кинув отак, а надо отак. Тобто дивіться, як робиться. Отак. І він це не задефає, він ще й цей слив оце. Диви, ще пеку кинув сюди. Він взагалі зараз буде плакати. І стріли сюди. Пека? Блін, він говнюк поставив скелетиків. Якщо б він не поставив скелетиків. Ой-ой-ой, це небезпечно. Ні, оце правда так собі. А, ні, нормально. Тесла вбила мушкетера, так що все ок. Ще громовержець вижив. Ой-ой-ой. А я надіявся, що воно до громовержця не достане і дровосек прикриє. Ні, воно не дістало. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, да, прикол моєї колоди? В тому, що у мене от колода, щоб легко дефатись, а потім я кидаю різко дровосека і шар. Ого, а мені дубця. Крутий предикт шахтером, пацан. Прям потужний. А громовержець дефає вообще в ноль, но я поставлю то, що він сніжок говнюк кинув. Ой-ой-ой-ой. Блин. А, не, жесть. Ну, чувак, ну что ж ты делаешь? Ну вообще задолбаешь. Не, серьезно. А, він ще й пушку поставив. Та ні. Я не знаю, напевно, тут програю. Мені треба виманити його. Як воно називається? Угу, я поняв. Я хотів кинути пеку, не кинув нічого. Есть. Да, міні-пека ударила того. Так. Ой, мені жопа. А нет, я якось вижив. Или ні? Не, вижив. Так, ну, в принципі, якщо він кине шахтера удачно. А, все, він програв. Мі-мі-мі-мі. Удачі. Ми будемо токсиком сьогодні. Ого, завоз. Ого. Так. А що не так? Угу. Ну що в мене на екрані якось? Я не знаю. А що це таке? Ух ти. А давайте пойдемо. Мені цікаво, що це таке.
А, тут колоду тобі дають. Я поняв. Що ти сам вибираєш? Не знаю, ну все одно. Удачі. Окей. Ага. Може, отак от міні-пеку сюди кинути? Потужно буде, ні? Ну, на що ти це робиш? Ще не культурний. Мушкетер. А мушкетер нічого не робить, просто страдає фігньою. Ой, чим мені пеку дефать, як думаєте? Нет! Я на то юзнув, блін. Ну, я можу з тою попрощатися. Да не, нормально получилось даже. Ну, ви розмінялись. Да, тільки у мене на ГЗ менше ХП. Ну ладно. Не критично. Один міньйон прибіжав. Ну круто. Фаєрбол. А фаєрбол я не кину. О, уже звіздець. Чи ні? Ну, ні, в ноль. Окей, дивіться, стратегія. Він тратить елік, і ми потім різко сюди кидаємо гіганта і міні-пеку. І ми зносимо йому тавер. І нам його зносять. Круто. Круто придумав, да? Ого. А міні-пека дефається лучницями, якщо їх нормально кинуть, а не так, як я кидаю. Ех, боже, ну, рак мізку. Ого. А що я буду, якщо я так зроблю? Пока. На що ти це зробила? Зробила б ще на культурно, щоб він згнив. О, боже, куди я мушкетера кидаю? Ну. А! О, вообще круто. У мого гіганта ХП нема. Це називається потужність. Блін. Міні-пека, давай. Блін, а як? А це як так? Ну, закину. І міні-пека загинув. Ого, міньйон откинув. Молодець, пацан. Один елік мені подарував. Точніше, два. Ще йому нічого не дало це. Абсолютно. Ну все, у нього еліка мало. Він ще на стріли його потратив, диви, що ми робимо. Міні-пека, куди ти біжиш?
Давай. Давай, мини-пека. Мини-пека. Мини-пека, давай. Нет. Ой, фаербол нормальний. А не як завжди. Ой, я програв. А я програла. У мене недостатньо еліксиру. О, він ще так. Подожди, а він ж должен був сагритися на... Нет? Він должен був сагритися на вишку вдарити. Ну, по моїй історії воно робиться так. Ну, не знаю. А я можу тут колоду поміняти? Мені не подобається такою колодою грати. Ні, я не можу, це поганий режим, ми не будемо в нього грати. А як? Боже, от просто весь день заложений ніс, вообще капець, я не знаю. Нормальна колода, будемо грати. Ми проти Френка граємо. Так, це, напевно, якась дуже потужна громовержець. Громовержець, як завжди, неудивительно. Кинем стражу, щоб вони вбили шахтера і потім рыцаря. Да, нормально. Так, можна кинуть палача, який, да, я його тупо кинув. Чи ні? Ні, прикриє. А звіздець. Нормально. Не, не дотягнусь уже. Ого. Дровосек. Давай, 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 давай. Добий, добий, добий. Молодець. Молодець. Хороший хлопчинка. Він задефав його, от гавнюк. Шахтарем ще він його задефав. Він в плюсі на один еліксир, тому ми можемо програти. Я вибачте за мій голос, але це просто капець. У мене цілий день нос заложено, я уже... Бред. Ладно. Так. Кинемо стражей попереду його, щоб він захистив. І він потратить майже весь еліксир на деф цього чувака. І тому ми сюди кидаємо. Ні, не палача ми сюди кидаємо, а міні-пеку. Ні, він дуже мало еліка потратив. Ну, міні-пека не проживе. Я вам. Ой, хорошо. Давай. Давай, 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 пека, пека, пека. Нет, говнюк. Ну ладно, він не дуже багато еліка потратив. Тому можна так зробити. Рыцарь не добіжить, вроде бы. Ні, він добіжить. Ладно, добіжить. Ну, от тичку десь, да? Ні, дві, а ні, одну. Я так от стражі ще кинуть, вообще замечательно буде. Вони його сожруть, цього варвара. Ага. Так, зараз під рейджем будуть. Пацики на моциках. Громовержець під рейджем. Хороша проходка була, хоча на ділі зараз дефаюсь. У мене перша проходка — це коли я кидаю дровосека з шаром. В основному я дефаюсь, тобто мені зараз треба от тільки дефатись, а потім уже кидати дровосека. Ну, можна якісь там міні-проходки робити, но незначительні.
О, дивіться, він зараз постаратив мушкетера його. Тобто ми зараз можемо по цьому, по лівій стороні його дуже гарно продамажить. Давай, давай, ай, міні-пека! Ой, міні-пека снесе башню. <laughs> Ну, ладно, я його не сніс по тому флангу, якому хотів, але я його хоча б убив. Розумієте? Це дуже смішний молодіжний мемчик. Молодіжний мемчик, о как. А, кстати, зараз програв. <laughs> Серйозно, я був програв. Що ці мишки? Ні, я отойду на секунду. Що це капець, з таким носом сидіть. Так, і тут має бути трохи краще. Да, я чую, аж мій голос змінився. О! Говно. Що це таке? Задонатить? А я не хочу донатити, я не бажаю. Так, треба 25 корон нафармить. В принципі, ми можемо встигнути. І тоді ми будемо дуже потужними. Хоча я, напевно, в наступному відео. Ну, буде непогано, якщо мені випаде мушкетер, то що я його поміняю, ну, то есть палача поміняю на мушкетер. Хоча мені палач дуже нужен просто, він для дефа дуже хороший. Блін, ну як мені це дефать? Ну, от якраз таки в таких ситуаціях нужен палач. І потім, ага, я кидаю стражі на сплеш. Ох, який я молодчинка. Ладно, я все одно задефався. Диви, ще міні-пеку щас закинем, і... А у нього майже нема еліксиру. Ха, я давай сюди кинув, тому що там оцей фрізер, а він поганий. Стріли? Ні, стріли. Говнюк! Що я с ума сошел? Блін, я ще рік потратив нікуди. Дровосик? Не. Ну, жесть. Нет, вот сложно было. Еще одну точку дать. Сложно было. А, не міг не кидать стражи, кстати. Блин. А подожди, а кто ему да? А, Пека дала тычку. У него ГЗ. <laughs> Половина хп осталось. Не, мені Пека дуже жорстко. Ми щас її сюди кинемо. Він, якщо перетягне на ГЗ, то він, считай, програв. Без приколов. Я думаю, на нього можна забить. Нет, нельзя. А мне жопа, кстати. Мені в любом случае жопа. То, що там оце темний принц, да, не програв. А, хоча ні.
Эх, блин, ну я сейчас в дефе сижу вообще, считай, ну, не знаю. Ну, то есть я сижу в дефе, но если у мене багато еліка, то я там ставлю. Ого! А у нього сейчас еліка мало. А, ну у нього торнадо, якщо він просто їх стягне. Ну, ми тоді міні-пеку кинемо вслед. Дровосек, добий. Дровосек, давай дичку. Ай, гавнюк. Ай, нормально, рейш. А, він тепер тянув. Мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. Ой, Тесла ужасно. Ну, можна ми хоча б його снесемо? А, ну все, мені жопа. Я слив. Міні-пека. Міні-пека, давай, міні-пека. Міні-пека. Пожалуйста, міні-пека. Слава тобі, Господи, міні-пека, пожалуйста. Міні-пека, куда ти йдеш? Смотри. Фу-фу-фу-фу. 14 міні-пека. Да. Ми мега потужні. Ми змогли переграти його. Ну, якщо б він там пека настягнув на ГЗ, то у нього був би мінус тавер. Ну, у нього коза з торнадо. Ну, от його була ошибка в тому, що він не перетягнув. А, ні, ми в цьому відео не нафармимо. Пожалуйста. Угу. Я вже бачу, що мені сюди випадає. Ну, конечно. Ух ти. Додаємо. А мені не вистачає. Окей, що можна ще додати? А нічого не можна додати. А він який? Він епічний. Можна тоді це додати? У мене нема вроді легендарних, да? А у них є дві карти. Нормально. Так, ну, палач теж епічний, я не прокачаю. А, ну так, ого, що там в клані понаписували? Що це таке? Плюс 0. Ого. Це, мабуть, щось дуже круте, да? Ну, я не знаю, що це таке. А як мені подивитися, що писали? Ага, я не знаю, що це, мені все одно. Я перший день в клані. Ні, активатор ГЗ. Поганий нік. Поганий нік. Голаря. А ну давайте подивимося. Розбор гри мого соклановця. Ого, так, це які кубки вообще? Так, давай дивимося гру на 10 кубках. Так, ну судя по прокачке, це арена, не знаю. Да, не знаю, яка це арена.
Так, ну він дровосеком грає. А, ну мегарицарем, хорошо, що там дальше буде? Буду так. Ой, щас чихну. А, ні, нормально. Так, ну, на мегарицаря він потратив 8 еліків, він зараз може, да, отак от зробити. Да, він хорошо продамажив. Окей. Ага. А дровосек дуже хорошо продамажив. Ну, я би ще ждав, поки він потратить очередний елік і пішов би от сюди мегарицаря можна. Да, ну він дуже багато урону получить. Ну, не знаю. Не, наверное, він виграє. Ну, не знаю. Ага, Ларі добив. Ларі добив, окей. Окей. Потужно. Так, давайте останню гру. Ти ж, да? Да, останню гру. Пробачте, у мене закладений ніс. Я не знаю, що з цим робити. Ну, серйозно. Я буквально скільки, 5 хвилин назад вишмаркував, но все одно. Так, ага, ну я його міні-пеку задефаю, нормально. Чим ти грав? Ну, він три скелетика поставить, я вгадав? Нет, міні-пеку, ну це дуже хуже. Що мені треба дефати, а я не хочу нічого дефати. Ах, блін, а ні, нормально, палач вижив. Палач, поможеш? Ну, палач інвалід. Ні, я не хочу його пекою дефати, я поняв, що у нього пека, мені треба буде пеку ще чимось дефати. А у мене от мелочі в колоді тільки стражі, і то. Ну, не знаю. Ладно. Мушкетер. Мушкетера дефать легко, нормально. Ну що ми знаємо? У нього боулер, мушкетер і міні-пека. Ну це поки що все, що він став. Хорошо. Сейчас моя міні-пека розгуляється. Вона спочатку б'є. Ага, я понял. Вот говнюк. Давай, мини-пека. Ну, мини-пека, что ты делаешь? Давай. <laughs> Я не успел. А, не знаю, що мені тут робити. Есть! Давай, мини-пека, гуляй! Мини-пека, давай! Нет! Блин. Мини-пека почти дала тычку. Если бы он дала тычку, я бы его превосходил по хп. Причем примерно в два раза, наверное. Ну, не знаю. Жалко, жалко, жалко. Так, ну, ми знаємо, що у нього буде проходка з гігантом і ось.
Кладбищем. Ну, це нам багато що дає. Не знаємо, як нам потрібно буде його контрити. От зря я слив Теслу. 100% зря. Випустять еволюцію на шар, будь ласочка. Давай, Тесла. Тесла! А фига ли Тесла АФК? Вообще, что ли? Нечесно. Що, будеш щось кидати? Мух, да, будеш. Блин, почти по мушкетеру попав. Так, дивіться, просто сидим дефе. Ой-ой-ой. Хорошо. Мини-пека, давай, мини-пека. Нет, ну честно, ну мне жопа. Да. Ну, блин, жалко, конечно, ну ладно. Так, він слив Елік опять. У нього сейчас примерно 6 Еліка. А мини-пека на гиганта побежит, да? Да, на шар снесе. Ну, якось так. Не знаю, ще раз пробачте, що вас довго не було. То, що я пообіцяв відео, потім його случайно удалив, потім у мене взагалі не було желання зайти в Бравл, я думав якось собратися в нього зайти. Нет, не зміг. А потім вообще був зайнятий. Серйозно, от я сьогодні теж весь день був зайнятий, от знайшов буквально півгодини, щоб зняти відео. То що це школа вообще звездец. Я ще захворів, то есть мені надо. Ладно. Ну, якось так, до речі, посоветуйте мені в коментарях, яку мені еволюцію взяти, то що у мене є оця от еволюція. Ну, я не знаю, що мені взяти. Яку еволюцію? Я думав, що вийде в цьому сезоні якась хороша імбова, я її куплю. А в итоге вийшла міні-пека. Ну, я міні-пеку купив, конечно, тоже це імба. Но вот я думав вибрати щось, я думав пеку купити, но пека така, я в неї не граю особо. А от именно із моєї колоди у мене тільки от на палача можна взяти. Ну, на палача я не хочу брати, ну то що еволюція палача, вона навіть почти не дає нічого преимущества. Тобто два цикла ради того, що він там просто щось трошки отталкував, то подивіться. Да, но воно на ділі не так сильно отталкує. Я ні разу не бачу, що воно так сильно отталкувало. Я не вірю, що він може. Плюс він навіть без еволюції літок дефає. Він спокійно дефає еліток, навіть на там пару левелів вище його. Я це знаю, то що я палачом завжди граю. Ну, я просто, понимаете, от я ненавидив проти відьми грати. Я вам зараз покажу свою прошлу колоду. Я просто ненавидив проти відьми грати. А в мене нема.
Да. Ну, от все колода, яку я грав, я ненавидив проти відьми грати. <laughs> Я взяв палача чисто для того, щоб він мені дефав відьму. Серйозно. І він мені дефає, да. Він ще там допомагає якісь проходки контрить, там, де якийсь саппорт іде ззаді. Ну, на ділі він більше нічого не потрібен. Ну, еліток він, да, дефає, но еліток можна задефати ще другим способом. Кидаєш стражей і любу другу карту. Ну, даже стражи там почти ноль дефають. От, допустим, да, от що у мене по колоді, ти кидаєш от стражей, і потім громовержца. І виживає в итоге громовержец на фул хп, і там ще може вижити один-два стражі даже. А палач, ну, він почти умирає. Він умирає, да. Він умирає, коли дефає еліток, но він. Да, там може даже добіжати елітка. А от усі дефать хорошо. Ну, у мене з елітками проблем нема. Да, я, в принципі, совсем мені ця колода дуже подобається. Я не думаю, що я буду її міняти. Ну, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте.